Мова – генетичний код нації. Найважливішим елементом національної самобутності є мова. Вона наше минуле, наше сьогодення й наше майбутнє. Мова – це інструмент пізнання світу та передачі досвіду. Українська мова несе в собі історію, культуру, світогляд та духовні цінності народу. Серед інших вона вирізняється милозвучністю, унікальними словами та правилами. Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської й третє за красою лексики після французької та перської. Дослідники вважають, що наша мова виникла набагато раніше, ніж вважає офіційна наука. Однозначно раніше за російську, німецьку, турецьку та інші. Українська мова тісно пов'язана зі старослов'янською, спільною мовою предків сучасних слов'ян. В ній донині збереглися назви місяців з давньослов'янського календаря. Сучасна українська мова містить приблизно двісті п'ятдесят шість тисяч слів, та обсяг українського лексикону може складати набагато більше. Слово має велику силу, ним можна вбити й оживити, посіяти тривогу й породити віру в людину, надихнути на працю і скувати сили душі. Словами радять і цілують, мстять за слова, за них воюють. А раб, а якщо раптом тобі бракує слів, щоб висловити свої почуття, створи нові. Так в українській мові з'явились слова мрія, мистецтво і майбутнє. Унікальні символи містить наш алфавіт, який складається з тридцяти трьох літер. Він відображає історію, традиції та національну ідентичність українського народу. Символом українського відродження є літера Г. Літерою нашої спротиву та ідентичності стала буква Ї, яка є лише в нашій мові. Знаком, який зберігає нашу вимову, є апостроф. У буквах ховається наша рішучість і непокора. Найбільш вживаною в українському алфавіті є літера П. На цю літеру починається найбільша кількість слів. Найменше вживаною вважають літеру Ф. Незмінною літерою нашої абетки є літера І, вона підкреслює нашу самобутність. У короткому словнику синонімів української мови зібрано чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять синонімічних рядів. Серед них хочеться виділити слово «бити» – сорок п'ять синонімів. І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. В українській мові найчастіше вживається іменник «рука», серед дієслів слово «бути», а до слів «берегиня», «гердан», «горлиця», «дивосвіт» ви не знайдете відповідників. Останні місця в таблиці частотності займають слова «мутація», «баклажка». Серед слів рекордсменів з великою кількістю букв виділяємо назву хімікату для боротьби зі шкідниками з тридцяти літер, а абревіатура П К має найбільшу кількість значень.
А в якій іще мові існують слова, які читаються однаково зліва направо і навпаки? Та це ж наші паліндроми: "Я несу гусеня", "Де помити мопед" чи "Кіт утік". Українською мовною традицією стало вживання фемінітивів. Це іменники жіночого роду, які позначають професію, соціальний стан, етнічну та національну приналежність. Унікальною граматичною особливістю, яка формує нашу мовну культуру, є кличний відмінок. Його вживання робить мову красивішою та емоційнішою. Донечко, синку, сестрице, братусю, дружня велика сім'я, таточку, мамочко, бабцю, дідусю, мій оберіг і родино моя. Наша мова колоритна, емоційна та багата на вираження своїх думок за допомогою різних вигуків та колоритних слів. Здивування, іронію, зневагу можна висловити за допомогою цих двох-трьох звуків. Унікальністю, голосом предків і живою історією нашого краю є діалекти. Що сільце, так слівце, каже народна приказка. Українській мові не властиві лайливі слова. Навпаки, лише у нашій мові багато зменшувальних форм слів. Навіть слово "вороги" вживається у пестливій формі "воріженьки". Те, що українська мова найкрасивіша, свідчить той факт, що нею можна написати твір, вірш, розповідь, слова з яких, слова в яких розпочинаються на одну літеру. Свою мову українці знову виборюють зі зброєю в руках. За національну ідентичність та право бути господарями на своїй землі гинуть кращі сини та доньки країни. Це завдяки мужності наших захисників окупанти піднімають хвоста, зачувши про українські паляниці й бавовну. Нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, ми йтимемо, ми будемо йти до перемоги попри все. Українська мова – єдина державна мова нашої батьківщини. За кількістю носіїв вона займає двадцять шосте місце в світі. Кількість людей, які розмовляють українською, близько сорока п'яти мільйонів. За межами Європи українська має напівофіційний статус в одному з округів США. У ці важкі часи нам, українцям, як ніколи важливо підтримувати свою рідну мову словом, поезією, піснею. Адже це та рушійна сила, яка об'єднала українців усього світу та веде до перемоги України. Підтримувати культурне розмаїття, захищати мови корінних народів, утверджувати українську мову як державну, посилювати обороноздатність держави – наше спільне завдання.